Поранення у шию та численні осколки в ногах. Боєць 30-ї бригади Олег напередодні потрапив під обстріл в районі Дебальцево.
З 4:30 все це почалось, воно прекратилось. Ми почали укріплятися всі свої ці позиції. Коли внезапно все почалось заново, це ми не ожидали. 120-ки, оце мінометний обстріл, це все почалось.
По позиціям Збройних сил бити мінометами почали на світанку. Олег отримав поранення, ховаючись в укритті.
Це почало нас витягувати, після цього я нічого не знаю, що воно сталося там.
Не помните, как?
Я не пам'ятаю, кажу, вроді ще було наступлення було, це що це все.
Побратима Олега Дмитра теж накрив мінометний снаряд. Осколок поцілив чоловіку в голову та пошкодив руку.
Всіх накрило. Вибирались по чуть-чуть, трохи є там ранених, 200 є. Одною ногою відпираючись, допомагали, вилазили, вилазили до машини. В машину загрузилися, поїхали.
Стан Дмитра медики оцінюють як середньотяжкий.
Ранение было не проникающее, осколок застрял, прошел через каску и застрял в кости. Ну, тяжесть его еще больше всего еще обусловлена тем, что множественные осколочные ранения по всему телу.
До Харківського військового госпіталю за останню добу з Донбасу привезли 42 бійця. Серед них п'ятеро у важкому стані. Бійців прооперували.
Было трое тяжелых пациентов. Это тяжелые огнестрельные ранения головы. И кроме того, еще двое – это тяжелые огнестрельные ранения грудной клетки. Таким образом, мы имели на вечер 5 тяжелых пациентов. К ним добавилось сегодня еще несколько, но не тяжелых. То есть, повторяю, общая цифра раненых, огнестрельные, пулевые и осколочные ранения за сутки 11 человек из 42. Все остальные это больные, хронические пациенты с какими-то обострениями хронических заболеваний и терапевтические заболевания острые, ну, допустим, острые бронхиты, пневмонии бывают и так далее, или острые гастриты.
Впродовж дня до Харкова вертольотом доправили ще двох бійців із вогнепальними пораненнями. Їх стан не критичний. Медики готують чоловіків до операцій. Анатолій Мажора, Радіо Свобода, Харків.